Шановна громада, дорогі цебриківчани, як ви всі знаєте, що дев'ятого березня вся світова спільнота відмічає двохсотріччя нашого великого українця, патріота, поета, це Тараса Григоровича Шевченка. Так як ми теж, я думаю, всі патріоти своєї країни, свого Цебрика, ми теж вирішили відмітити це, це свято. Але е, приурочене воно, як воно там було, це таке діло, але сьогодні, е, дякуючи нашим е, ну, спонсорам е, е, і людей, які е, дійсно вболівають за це діло, е, ми хочемо відкрити пам'ятник нашому великому українцю. Е, користуючись нагодою, е, заодно я хочу е, поздоровити всіх жінок з наступаючим восьмим березня, побажати вам міцного здоров'я, всі ваші бажання, щоб здійснювалися. З святом вас. Дякую.
Не може бути нація неталановита, якщо в неї є такі геніальності, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Павло Загребельний, Корольов, Іван Семенович Козловський і багато-багато інші.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. Важко з ними жити, ні з ким поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять додому ключами. Плаче козак, страхи биті, заросли тернами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Так писав Франко у присвяті Шевченкові. Відома англійська діячка Полін Бентлі назвала Кобзаря великим поетом усього людства.
Приходить Шевченко не мертвий, Шевченко потрібний живий. З'являється дуже і впертий, поставши над часом новим.
Настане той час та година, коли на таланти рясна Шевченкова буде Вкраїна, розквітне вона, як весна.
Тарасові слова допомагають нам жити. Вони золоті і звучать сьогодні пророчо. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, її в останню годину. За Господа її моліть.
Останньою тяжкою минути.
Не цурайтесь того слова, що мати казала, як малого сповивала, з малим розмовляла.
Україну.
Любітеся, брати мої, країну любіть, і за неї безталанно Бога Господа моліть. Обніміте ж брата меншого. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
У росяні вінки, заплетені суцвіттям, до ніг тобі, титани, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Живи, поете, в пам'яті, в граніті, в бронзі і в граніті. Живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі віковій.
І кожен раз весняний час всі українські діти згадають нас, любив Тарас, йому дарують квіти.
Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте ж сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими, вони уже убогі, уже голі, та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Тарас Григорович Шевченко прожив всього сорок сім років, із яких двадцять чотири був у кріпацтві, десять років мучився у солдатській неволі і лише тринадцять років він був вільною людиною. За своє коротке життя Тарас Григорович Шевченко та зробив так багато для українського народу, що його зірка ніколи не згасне в нашій пам'яті.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я все покину, і лани, і гору, і гори, і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Повставайте та поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї волі, новій, не забудьте пом'янути незим тихим словом.
Повний Тараса заповіт ніхто з нас не забуде, і хоч минуло двісті літ, він завжди з нами буде.
Бачу взагалі молоденькі діточки, які зараз до школи ходять. Сумно не на часі таке балакати, але мушу. Звертаюсь е, саме до вас, до ваших батьків. Знаєте історію, вчите. Завжди Україна була якась поневолена в якомусь рабстві, так чи інакше. Незабаром блиснуло сонечко, нібито ось я будемо вже в демократичній державі, буде краще жити, як знов кровава рука ката повисла над Україною.